Комент, який я просто не міг обійти стороною. Ну, ви ж знаєте мій характер. Отже, цитую дослівно. Виходить, що якщо в тебе офіційна відстрочка з особистих причин, то і ЗП можна більше просити і підвищення. Ну, бляха, це якось по-підерськи звучить. Написав людина у мене під одним із останніх відео. Ну отже, панове, давайте будемо розбирати. В нас є, особливо після Чорнобиля, досить багато людей, які по медичним причинам просто не здатні служити. Це люди, які, наприклад, просто народилися з певними вадами. Да? В них, наприклад, може бути якісь там пороки серця, там якісь відхилення в розвитку тих чи інших органів, там ручок, ніжок, легень, серця, почок, печінки і будь-чого іншого. Це одна категорія. Друга категорія – це ті люди, які ем, набули протягом, наприклад, там, дитинства, дуже багато дітей-інвалідів є. А, можете просто піти в різні інтернати, є спеціалізовані інтернати, які займаються саме дітьми, а, сиротами, в яких є інвалідність. І подивитися, які там в них є чудові діагнози. Просто відвідайте, і все стане чудово. Також є ще інша третя категорія людей, це ті люди, які, наприклад, під час, ну, беремо там, мирного часу, там попали, там, наприклад, в якісь в аварії, да, і стали, наприклад, тим самим інвалідами-колясочниками, чи в людини, наприклад, розвився там цукровий діабет, і вона там ширяється двома видами інсуліну. У мене знайомий такий був, і це просто, ну, така цікава штука, тому що коли ти з ним виходиш на перекур, ти ніколи не знаєш, чи повернешся ти з ним в ліфті, чи ти з ним під мишкою поїдеш на скорій. А також є ще у нас така категорія людей, які постраждали під час війни, там, починаючи з чотирнадцятого, особливо після двадцять другого року. Це люди, які отримали різного ступеня тяжесті травму. І, наприклад, там в когось відірвало ручку, у когось відірвало ножку, у когось виявилися якісь інші травми, в когось там осколок там і так далі. Особливо в нас зараз досить велика кількість військових, які зараз уже списані по тим чи іншим медичним діагнозам. Ну, наприклад, в мене є знайомий військовий, в якого розвився рак легких за три роки служби на фронті, і йому просто одну легку відрізали. Ну, а тепер представте, людина, яка, наприклад, там а, служила або, наприклад, родилася там з певною вадою, вона приходить на роботу і каже: слухайте, в мене є там своя відстрочка і взагалі давайте ми проговоримо про збільшення ЗП. Як це? По-підерськи звучить чи як?